Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Олександр Лук'янець, і сьогоднішня тема наша буде «Як садити виноград правильно». Перед тим, як почати висадку, я хотів би відповісти на декілька запитань. Перше питання, яке люди часто задають перед посадкою саджанця, це коли краще садити виноград – осінню чи весною? На мою думку, різниці немає, тому що вегетація розпочинається при температурі плюс 10 градусів, і тому, якщо ви його посадите осінню, він буде жити в землі до тих пір, поки не почнеться тепло. Одне єдине, що якщо ми говоримо про вегетуючі саджанці в контейнері, тобто з закритою кореневою системою, то їх можна садити на протязі всього літа. А якщо ми говоримо про саджанці з відкритою кореневою системою, то які будемо висаджувати сьогодні на постійне місце, то такий виноград не бажано пересаджувати влітку, так як він буде погано приживатися, буде хворіти, ну і взагалі може не прижитись. Друге питання – як вибрати місце для посадки винограду? Друзі, ми віддаємо винограду самі сонячні місця, тому що коли виноград отримує сонце на протязі всього світлового дня, тоді ягода стає крупніша, солодша, смачніша, вона гарно провітрюється, менше хворіє і так далі. У нас виноградник розташований з півночі на південь, і тому, коли сонечко сходить, весь листовий апарат в нас отримує сонечко на протязі всього світлового дня. Якщо у вас не виходить садити з півночі на південь, ну тоді вже ви садіть, як виходить. Виноград все одно буде рости. Тому, друзі, вибирайте для винограду самі сонячні місця, і він вам віддячить. Наступне питання – яка схема посадки між кущами? Друзі, для вирощування столових сортів винограду найкраща схема посадка, ідеальна схема посадка – це 3 на 3. Тобто посадили один кущик, через 3 метри посадили інший кущик, через 3 інший, інший і так далі. І так само напрямок руху рядів з півночі на південь, через 3 метри слідуючий ряд, через 3 метри слідуючий ряд і так наступний і так далі. Тобто ідеальна схема посадка – це 3 через 3.
3 між кущами і 3 між рядами. Якщо немає місця, садіть так, як у вас виходить. У нас, наприклад, в нашому випадку хочеться проекспериментувати дуже багато сортів і гібридних форм, тому в нас посадка трошки стисла і вона займає 2,5 на 2,5. Якщо ми говоримо про технічні сорти, то там можна ще трошки звузити посадку і посадити 1,5 на 1,5. 1,5 між кущами і 1,5 між рядами. Але якщо ви вирішили вирощувати виноград в промислових масштабах, тому ви повинні підлаштовуватись під свій виноградник і під ту техніку, яка буде на ньому працювати. В нашому ж випадку ми вирощуємо на цій діляночці лише столові сорти винограду, і під наші конструкції ми прийняли рішення, що в нас між рядами 3,5 метри і посадка між кущами 2,5 метри. Отож, друзі, на основні питання я відповів. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, я постараюсь вам на них відповісти. А зараз по теорії ми закінчили, давайте перейдемо до практики. Часто люди запитують, чи можна садити виноградний саджанець на місце старого винограду, там, де колись ріс старий кущ. Друзі, якщо у вас немає на ділянці ніякої філоксери, ніякого бактеріального раку, то можна. Тим більше, що в нашій місцевості філоксери ніякої немає. А у нас сортів багато. Якби ми висаджували, шукали для винограда кожен раз нове місце, то нам би не хватило б ділянки.
Для початку нам потрібно викопати яму. І тут відразу ж виникає питання, яку ж яму викопати? Хтось копає великі ями, а хтось маленькі. В нашій місцевості чудовий чорнозем, і тому ми копаємо невеликі ями 50 на 50 і глибина 60 см. Але якщо у вас глина або пісок, то можливо ви приймете рішення копати більшу яму 80 на 80 або ж метр на метр, щоб внести туди більше перегною та чорнозему. Коли ви викопуєте яму, старайтесь не звужувати низ, адже ми туди будемо закладати перегній, щоб наш саджанець міг харчуватись 2-3 роки. Тому ми наступні 2-3 роки молоді саджанці не підживлюємо. На дно ями ми висипаємо одне відро перепрівшого перегною. Гарно його рівняємо по периметру і присипаємо його поживним чорноземом, верхнім родючим слоєм. Це для того, щоб ми не попалили корінчики нашого молодого саджанця. І гарно трамбуємо.
Обов'язково не забуваємо додавати інсектицид від наших шкідників. Для того, щоб засипати наш саджанець, ми підготуємо особливу суміш. Перепрівший перегній 1-2 відра. Якщо у вас є біогумус, то додавайте біогумус. Відро піску. Пісок ми беремо митий, щоб не попадалась глина, щоб наша суміш була рихла та пухка і наші корінчики гарно розвивались. Додаємо інсектицид. Ми використовуємо регент від всіляких шкідників, і різні гризуни не зможуть пошкодити наші молоді корінчики. Ще ми використовуємо комплексне мінеральне добриво нітромофоска 200 грам. Також ми беремо 2 відра чорнозему, обов'язково верхній шар, тому що саме в ньому зосереджена найбільша кількість поживних речовин. Тепер давайте приготуємо однорідну масу з приготовлених компонентів. Висипаємо все по черзі і гарно все перемішуємо. Нітромофоски ми додаємо 150-200 грам, і якщо у вас є можливість, можна додати трохи попелу. В нас вийшла чудова, пухка, рихла суміш, в якій саджанець буде себе чудово почувати. Висипаємо решту нашої землі і робимо невеличкий горбик. Беремо наш саджанець і обрізаємо йому корінчики, щоб стимулювати ріст нових корінців. Потім ставимо його на наш горбик, гарненько розправляємо корінчики, щоб вони один одному не заважали і росли в різні сторони. Потім засипаємо нашу яму сумішшю. Висаджуємо саджанець на глибину 35-40 см. Сам приріст був обрізаний на 3-4 бруньки, які зараз знаходяться нижче рівня землі. До речі, бірочку перевішуємо на дріт, щоб вона не пережимала наш саджанець. Така низька посадка дасть нам можливість правильно сформувати наш саджанець для вкривання на зиму. А зараз підливаємо 2 відра, думаю, вистачить. Завтра, коли водичка втане, ми наш саджанець замульчуємо. Отже, друзі, сьогодні ми посадили саджанець на своє постійне місце з відкритою кореневою системою. В наступних відео ми вам покажемо, як ми висаджуємо саджанці вегетуючі з закритою кореневою системою. Як ви бачите, нічого складного в цьому немає. Надіюсь, що відео було для вас корисним. До зустрічі у нових відео і слава Україні!